Сьогодні ми поговоримо про книгу «Атомні звички». І ця книга нам розкриває, як незначні зміни в нашому житті можуть загально вплинути на всю картину позитивно або ж негативно. Отже, автор на прикладах зі спорту, бізнесу, освіти пояснює нам, наскільки наші щоденні звички важливі для нашого загального щастя.
Перше, що ми розглянемо, це як може змінитися життя, якщо ставати всього на один відсоток краще щодня. Друге, чому ми повинні забути про цілі і замість цього фокусуватися на системі. І третє, чому це все про ідентичність, а не про результати. І нарешті ми розглянемо те, що Джеймс називає чотирма основними законами зміни поведінки.
По-перше, чому один відсоток взагалі має значення? А все тому, що якщо ми щодня будемо ставати на один відсоток краще, то протягом року, а це триста шістдесят п'ять днів, ми станемо краще у тридцять сім разів. Це просто математика. Але якщо ми будемо ставати на один відсоток гірше щодня, то наші навички і вміння знизяться до нуля. Як каже Джеймс у своїй книзі, звички не мають певного значення в один день. Вони мають значення лише в силі накопичення. Звичайно, ми зараз звикли щодня споживати купу контенту і взагалі ми хочемо швидкий результат. Проте звички так не працюють. Звички працюють тільки якщо ти їх повторюєш щодня, щодня, щодня. І тоді, через певний час, ти отримуєш бажаний результат. Тому в сучасному світі дійсно дуже важко зосередитись на певних діях і робити це довгостроково. Але саме ці дії дають найкращі результати. Але також через те, що ми не бачимо швидкого результату від наших звичок, ми думаємо, що з'їсти один бургер або щось інше ніяк не вплине на загальну ситуацію, на наше здоров'я і загалом на нашу форму. Але насправді через те, що ми так думаємо, ми це повторюємо щодня, і ефект накопичення негативних звичок дуже помітний в нашому житті. І мені дуже сподобалась одна цитата з книги про те, що час збільшує межу між успіхом і невдачею. І насправді він буде примножувати все, чим ви його годуєте. Тобто позитивні звички стануть вашим союзником, а негативні – вашим ворогом.
Ключова ідея номер два полягає в тому, щоб відкинути роздуми про цілі і зосередитись на системах. Джеймс визначає чотири основні проблеми з постановкою цілей.
По-перше, у переможців і переможених однакові цілі, тобто кожен учасник Олімпійських ігор, очевидно, хоче перемогти, а всі, хто шукають роботу, очевидно, хочуть отримати найкращий варіант. По-друге, досягнення мети – це лише миттєва зміна. Ви можете хотіти якусь річ, зараз у вас немає на це коштів, і ви відкладаєте цю покупку до зарплати. Приходить зарплата, ви купуєте це.
І що? Ми не навчились ніякої фінансової грамотності, не почали інвестувати, а продовжуєте витрачати гроші. Таким чином, ви все життя будете працювати, витрачаючи, нічого не інвестуючи. Отже, коли ми досягаємо мети, ми отримуємо тимчасові результати, замість того, щоб будувати системи, які будуть допомагати нам отримувати постійні результати. По-третє, Джеймс стверджує, що цілі насправді обмежують наше щастя, тому що головна мета кожної задачі, кожної нашої дії є якась ціль, і коли ми її досягаємо, ми отримуємо одну секунду щастя. Тобто мета постановки цілей – це перемога в грі, а мета побудови системи – це продовження гри, щоб ви кайфували від усього процесу, а не тільки від результату. Уявімо, ви граєте в будь-який вид спорту, і ваша мета, зрозуміло, перемогти. І під час гри ви замість того, щоб зосередитись на процесі, постійно дивитесь на табло, тому що результат на таблі і визначить переможця. Як ви думаєте, ви переможете? Звичайно, у вас буде більше шансів перемогти, якщо ви будете зосереджені на грі і будете кайфувати від цього процесу. Системи це і роблять, щоб ви насолоджувались самим процесом.
Ключова ідея номер три – звички формують нашу індивідуальність. Найкраща форма внутрішньої мотивації – це коли звичка стає частиною нашої особистості. Коли ми вирішимо проблеми з точки зору результатів, ми вирішимо їх лише тимчасово. Але щоб вирішити проблеми в довгостроковій перспективі, нам потрібно змінити нашу ідентичність.
Знаєте, коли я читала книгу, мені ця думка дуже відгукнулась, тому що я помітила, що я теж нібито борюсь з собою, коли намагаюсь здорово харчуватись, регулярно займатися спортом, тому що я була сконцентрована на результаті. Тобто я хотіла скинути зайву вагу, стати більш стрункою і тому подібне. Але тепер я думаю по-інакшому. Я просто змінила свій спосіб мислення і одразу починаю думати, як вже здорова, підтягнута, гарна, з тією формою, якою я хочу, людина. Тобто я змінила свою самоідентифікацію, і це допомагає мені притримуватись того ритму життя, який я бажаю. Окей, я думаю, я вам вже продала ідею корисних звичок, і ви вже зрозуміли, що справа не в цілях, а в системах, і що до кращих результатів ведуть щоденні повторення протягом тривалого часу. Але як же це все зробити? Як сформувати нові звички? Як зробити так, щоб це не було настільки складно? Ми можемо розділити процес формування звичок на чотири етапи. Сигнал спонукає нас виконати певну дію, а мотивацією сигналу є певне бажання. Після сигналу йде певна реакція, тобто це наша дія або звичка, яку ми виконуємо. А після цього йде винагорода, наша кінцева мета. Як же це спростити і застосувати на практиці?
Перший закон – зробити це очевидним. І він стосується проєктування нашого середовища за нашими сигналами.
Я наведу приклад з вітаміном Д.
Перед Новим роком я зробила чекап організму і виявила, що в мене вітамін Д на самому дні дні дні. І через це я одразу замовила вітаміни і намагалась впровадити нову звичку. Мені треба протягом трьох місяців щодня не забувати їх пити. Що я зробила? Я просто поставила їх поруч з їжею, яку я їм на сніданок. І таким чином щоранку, коли я готую сніданок, тобто це одна з перших дій протягом дня, я одразу випиваю ці вітаміни і ніколи їх не забуваю. Поєднайте вашу звичку, яка вже є, в моєму випадку це сніданок, з корисною звичкою, яку ви хочете впровадити. Таким чином ви не будете забувати це виконувати.
Другий закон полягає в тому, щоб зробити звичку привабливою і намагатися скористатися тим, що ми знаємо про дофамін. Усі ми, як люди, мотивовані очікуванням винагороди, тому створення звичок привабливими допоможе нам їх дотримуватися.
Тут я хочу навести приклад з вивченням англійської. Мені постійно радили дивитися серіали в оригіналі або фільми англійською мовою. Але коли я дивлюсь серіал або фільм, я хочу розслабитись. Це буває дуже рідко, і я не хочу робити це англійською мовою, тому що мій мозок починає працювати, працювати, а я хочу навпаки розслабитись. Тому мені цей інструмент ніколи не підходив. Замість цього я винайшла для себе інший інструмент – YouTube. Я почала дивитись влоги англійською мовою або якісь документальні відео, які мені цікаві. І таким чином я свідомо виділяю десять-п'ятнадцять хвилин на день щодня, щоб подивитись хоча б одне відео. Інколи мене затягує, я дивлюсь цілу годину. І це дуже корисно, тому що я вивчаю мову, я дивлюсь без субтитрів. І це щоденна звичка. Таким чином, замість того, щоб подивитись раз на місяць якийсь фільм англійською мовою і не розслабитись, а бути в напрузі, я зробила цю звичку вивчення англійської мови за допомогою відео більш привабливим для мене.
Третій закон – зробити це легким. І головна мета тут – зменшити супротив та підготувати наше середовище для звичок, які ми хочемо впровадити в наше життя.
Це мій улюблений приклад зі спортзалом, тому що я змінила декілька спортзалів за останній рік, і найголовніший критерій, на який я звертала увагу, це розташування. Я завжди обираю спортзал, який найближче додому, тому що я планую ходити в спортзал мінімум два-три рази на тиждень, як я роблю зараз. І мені дуже важливо, щоб це було поруч з будинком, щоб я могла витратити на це п'ять хвилин і виділити цю годину часу суто на заняття. Коли спортзал у вас займає дві-три години, навряд чи ви будете їздити туди три рази на тиждень. А в мене мета саме така. Тому зараз мій спортзал знаходиться в п'яти хвилинах від моєї квартири, в моєму Ж К.
І четверте правило – нехай це відразу приносить задоволення.
Розумієте, наш мозок еволюціонував таким чином, що ми хочемо отримувати швидкий дофамін. Тобто з'їсти чізбургер в Макдональдсі, або шоколадку в постійному доступі, або ж просто зайти в Інстаграм, в Тікток, пролиснути стрічку і отримати швидкий дофамін. Тому зараз зі звичками треба робити так само, щоб після кожної звички у вас була певна винагорода. Наприклад, знову ж таки повернемось до спортзалу. Якщо ви сходили в спортзал, винагородіть після цього себе, наприклад, масажем. Або вигадайте для себе іншу винагороду. Головне, звичайно, щоб це не суперечило вашій новій звичці, тому що якщо ви будете ходити в спортзал і після цього їсти шоколадку або гамбургер, ці дві звички явно не здружаться між собою. Ви будете себе звинувачувати, і корисна звичка зі спортзалом не зафіксується. Отже, висновок. Корисні звички нам треба зробити максимально простими, легкими, очевидними, привабливими і приносячими задоволення. А шкідливі звички, навпаки, зробити непомітними, непривабливими, і щоб загалом ці дії були надто важкими, щоб їх виконувати. І насправді немає точної відповіді, скільки вам необхідно часу, щоб впровадити у своє життя нову звичку. Це питання системи. Нам треба дійсно сфокусуватись на тому, що впровадження нових корисних звичок з нами на все життя. Нам треба їх полюбити, а не боротися з ними. І тоді це дійсно буде змінювати ваше життя на краще. Дякую тобі за перегляд цього відео. Впроваджуй в своє життя нові корисні звички і наближайся до своїх мрій. Це найголовніше.